Мор риби, хімічні викиди та забруднені водойми. Екоактивісти Хмельницької громади забили на сполох. Усе через жахливий стан найголовнішої водної артерії міста. Нещодавно там через забруднення води загинули тисячі риб.
Ми виїжджали і з Державною екологічною інспекцією, і з управлінням. Недотримання режимів роботи, пропуска води немає. Тобто немає води, немає водності в річці Плоскої, немає природньої очистки. Воно все в кучі комплексно пов'язано. Ми неодноразово, як громадська організація, зверталися до влади з проханням. В зв'язку з тим, що в нас річка Плоска фактично більше як 90% тече на території громади, створити робочу групу, вивчити всі ці питання. Тому що від таких річок залежить життя наших великих річок.
Зацікавилась справою і Хмельницька прокуратура. Попередньо вони вже відкрили кримінальне провадження та, крім того, запросили екоактивістів до діалогу. Мовляв, якщо об'єднати зусилля, то і результат може бути значно кращий.
І ми врахуємо, відкоригуємо додатково план слідчих дій, так, і будуть надані відповідні вказівки слідству. Але я гарантую і кажу відверто, більшість ваших доводів є предметом дослідження в межах цього кримінального провадження.